Пам'ятаєте ті суботні ранки, коли ви бігли до екранів телевізора швидше, аніж встигали поснідати, як сиділи у піжамі з мискою пластівців чи якихось канапок з чаєм і дивились покемонів, трансформерів чи Вінкс, і вам здавалось, що це просто цікаві, яскраві та веселі мультики. Ви могли думати, що просто любите цей мультик, бо він класний та цікавий, але ні. Насправді, весь цей час ви були лише частиною масштабної маркетингової операції під кодовою назвою «Захопи увагу дитини та витягни у її батьків побільше грошенят». Бо ж давайте чесно, коли ти лише дитина, ти не думаєш про те, що кожна нова трансформація умовного Ben 10 створена спеціально, аби продавати нову серію фігурок. Так само ти не розумієш, що сюжет Pokémon, ну, скажімо прямо, викликає у тебе бажання зібрати їх усіх. Але сьогодні ми повернемося у те саме дитинство та спробуємо розгледіти, як за крутими монстрами, яскравими феями та магічними битвами ховається холодна, продумана корпоративна рука маркетингу. Ми проведемо маленьке розслідування та розберемось, як мультфільми, які здавалися нам лише історіями про дружбу, насправді були рекламними кампаніями, замаскованими під пригоди. Бо якщо ви так само, як і я, колись благали маму купити ще одну пачку черезу з рідкісними голографічними картками Мадагаскар, ну що ж, я ж вас вітаю! Ви офіційно були частиною мультиплікаційного маркетингового експерименту, який, між іншим, чудово спрацював. Щоб зрозуміти, звідки взагалі взялись усі ці хитрі маркетингові мультики, нам потрібно повернутись назад у часі, аж до 80-х років. Бо саме тоді світ і дізнався, що мультфільми можна використовувати наче каталог іграшок. Десь так і народився окремий особливий жанр під назвою Toyetic Shows. Так назвали шоу, у яких головною була не історія, а те, що можна запакувати у коробку, покласти під ялинку та загалом продавати у величезних кількостях. Серед перших прикладів можна згадати такі відомі мультики, як He-Man, Трансформери чи G.I. Joe. Усі вони з'явились одразу після того, як Сполучені Штати трішечки послабили правила щодо реклами у дитячих шоу. Бо раніше було як? Дитячий мультик дорівнює казка та мораль. А після послаблення вийшло, що дитячий мультик дорівнює демонстрація того, як робот-трансформер може перетворитись на машину, а це означає, що вам треба його купити. Тобто це були не зовсім просто класичні мультики для дітей. Так, у них був класний сюжет та цікаві різноманітні персонажі, але з'явились вони саме як наслідок, як спосіб просування іграшок, які були придумані та зроблені набагато раніше. Просто уявіть, що в якийсь момент хтось просто вирішив, що можна створити шоу, головна мета якого змусити дитину тягнути своїх батьків до магазину, щоб ті купили їй іграшку. І це спрацювало. Діти дивились на яскраві кольорові анімовані картинки по телевізору і зі щирим захопленням обговорювали з друзями, який трансформер крутіший, А батьки чули це і вже робили помітку собі в голові, що можна було б подарувати своїй дитині на день народження чи на Різдво. Вже пізніше, у 90-х та нульових роках, ця маркетингова схема стала ще більш витонченою, бо творці мультиків та загалом власники франшиз навчились буквально підлаштовувати сюжети мультиків під свій каталог товарів. Тобто кожен новий сезон улюбленого мультика означав нові іграшки, нові колекційні картки з новими персонажами та нові унікальні предмети, без яких виграти гру з друзями було практично неможливо. Але, чесно кажучи, навряд чи ми чи наші батьки це помічали, нам просто подобався мультик і його герої. А насправді усіх нас просто заманювали у таку собі маркетингову пастку, і все це працювало настільки добре, що ми і до сьогодні добре пам'ятаємо усіх тих персонажів не лише як героїв мультиків, але й як щось, що ми хотіли тримати у своїх руках. Бо ж давайте чесно, ну хто не мріяв мати свого власного трансформера, який, можливо, був найкрутіший за всіх у твоєму класі, бо перетворювався на топову гоночну машину, чи ж то якусь з фігурок черепашок ніндзя. Особисто я завжди любив Лео, що <laughs> власне видно. І хоча в Україні все це продавалось не завжди як офіційний мерч, часто були дешеві китайські підробки, які виникли вже як наслідок, це не значить, що ми у нашій країні не були такими ж фанатами та не хотіли крутих іграшок улюблених героїв. Якщо ж говорити про мультфільми, які стали справді гігантськими маркетинговими машинами, то Pokémon, без сумніву, це головний кейс усіх часів. А почалося все у 96-му році з гри для консолей Game Boy. Лише після цього з'явилась решта: аніме, мерч, колекційні картки, фігурки, плюшеві іграшки, одяг, ланчбокси і, звісно ж, масова культурна одержимість, яку неможливо ігнорувати. Навіть зараз згадайте, ну, тільки як люди божеволіли від Pokemon Go. Щоб ви могли уявити собі масштаби, Pokemon – це медіафраншиза номер один у світі з доходом понад 100 мільярдів доларів. Тобто, так, більше за Marvel та Star Wars разом узятих. І це не жарт, маленький Пікачу став справжнім центром глобальної економічної імперії, яка взяла свій початок з мультфільму, у якому маленький електричний гризун просто бігає лісом. Але цікаво, що Pokémon не просто показував дітям пригоди Еша та його друзів, мультик створював справжній емоційний зв'язок між глядачем та персонажами. Під час перегляду ти переживав у моменти, коли Пікачу бився з Бульбазавром, радів, коли Еш вигравав якийсь важливий чи не дуже турнір, і навіть відчував страх, коли твої улюблені покемони могли програти. Саме завдяки цьому, завдяки такій прив'язаності, діти самі починали вимагати у батьків купити їм ще один набір карток та ще одну фігурку нового покемона. А все тому, що Пікачу був не просто малим гризуном, він був першим справжнім гуру маркетингу, який вкладав нам у голову одне лише правило – збери їх усіх. Навіть пісня у заставці, яку досі важко забути, казала глядачам саме це. Ну як, по-вашому, діти могли встояти перед усією цією чарівною командою з сотні мультяшних створінь?
У нас не було жодних шансів. Ми дивились мультик, сміялись та переживали за героїв і навіть не помічали того, як нас водночас навчають стратегії колекціонування, азарту та навичок переконувати батьків у купівлі нового приколу. І, чесно кажучи, якщо подумати, це насправді було майстерно. Pokémon зміг створити культурну хвилю, яка не лише дійшла до наших часів, яку ніхто не зміг досі зупинити, але й примудрилась стати ще більшою. Я нещодавно, що оці колекційні картки покемонів зараз коштують таких грошей, що вони навіть вигідніші за акції найбагатших компаній, і власники цих карток за умови продажу отримають у тисячі разів більше доларів, ніж ці картки коштували у магазині. Але якщо Pokémon навчив нас збирати картки покемонів, то якісь умовні Beyblade та Yu-Gi-Oh!, сподіваюся, правильно вимовив, навчали дітей боротись та змагатись між собою. І робили вони це таким чином, що діти самі просили купити їм нові іграшки. Beyblade – це взагалі чиста магія маркетингу. Сюжет мультика буквально побудований навколо того, що глядач має купити свій блейд та закрутити його сильніше за інших, інакше просто не стане справжнім героєм. У мультику головні персонажі тренуються, змагаються, розвивають якусь власну техніку запускання цих блейдів. Та насправді все це означало лише одне: хочеш виграти у битві? Біжи скоріше в магазин та купи собі новий блейд. І знаєте що? Діти реально бігли. Ну, або їхні батьки. Бо ж хто не хотів стати справжнім чемпіоном арени, навіть якщо це всього лиш пластиковий диск, що крутиться, наче дзига. А от Yu-Gi-Oh! Пішов ще далі. Мультфільм рекламував колекційні картки, а ці колекційні картки, у свою чергу, рекламували мультфільм. В результаті діти просто потрапляли у замкнене коло колекційного азарту. Кожен новий сезон випадково вимагав для колекції нову серію товарів, нові деки, нові картки, нові арени. І навіть якщо твоя стара колода карт все ще добре працює, сидячи перед телевізором, ти дивлячись на нових героїв, ти все одно відчуваєш, що тобі треба оновитись. І виходить так, що ці мультики зробили дещо таке, чого не зміг зробити Pokémon. Вони поєднали сюжет та гру у фізичному світі, де твій успіх буквально залежав від того, скільки ти готовий витратити на новий мерч. Пам'ятаю, що якісь з цих іграшок рекламувались колись у нас по ТБ. Я навіть пам'ятаю, як бачив, що малі діти у дворі граються у щось типу Beyblade. Тобто це була дійсно популярна штука навіть у нас в Україні. Але ж далеко не усі подібні приклади були саме про якісь битви монстрів чи змагання. Перенесімося у світ блискіток, чарівних перетворень та нескінченної магії і поговоримо про Winx Club. Цей італійський феномен був не просто мультфільмом про прикольних фей. Він також продавав дітям стиль, дружбу, косметику та навіть самоідентичність. Кожна нова серія мультика була наче якась інструкція з того, як стати найкрутішою за всіх у школі.
Але водночас це також був і тонкий маркетинговий хід, бо існували ляльки, одяг, прикраси, косметика, сумки, які могли перетворити весь твій дитячий гардероб на частинку магічного світу. У 2000-х Winx був частиною тієї самої моди, яку зараз назвали б Girl Power. Яскраві кольори, сильні героїні, вміння вирішувати проблеми разом із друзями. Це все у мультику було, тобто. Але не варто також і забувати про головне, що це гігантський бренд із сотнями товарів, де кожна трансформація фей за сюжетом мультика випадково означала нову ляльку або аксесуар. Кожен новий сезон – це новий набір ляльок, нова косметика, нові магічні атрибути. І діти, звісно ж, дивились на все це і думали, як же випросити у батьків нову ляльку, хоча лиш нещодавно тобі вже одну таку подарували. Може, вони і однакові, але у нової ляльки тепер зелені очі, а не блакитні, а значить, терміново треба оновлення. Хоча, звісно, те, що я тут розповідаю, зовсім не означає, що ж усі мультики створювались виключно для продажів якихось товарів. Деякі з них просто випадково перетворились на бренди, які, ну, так же вийшло, заробляють більше, аніж сам мультик. Серед таких прикладів можна назвати Губку Боба чи ж Суперкрихіток. Зараз SpongeBob – це не просто мультик про морську губку у штанях, що живе у ананасі на дні моря. Це справжній мерч-монстр, який продає дітям усе, що тільки можна уявити. Іграшки, одяг, канцелярію, зубну пасту, навіть колаборації з відомими брендами. А що найкумедніше, він став легендою мемної культури ще задовго до того, як меми взагалі стали річчю як такою. Не відставали від Боба і суперкрихітки, їх продавали наче якихось символів поп-культури, футболки, рюкзаки, косметика, сувеніри, все, що тільки можна було уявити та куди можна було вліпити зображення чи логотип супердівчат. І діти та дорослі з радістю все це купували, навіть не усвідомлюючи справжніх масштабів цього явища. І виходить так, що ми не просто дивились мультик, ми буквально його купували. Пам'ятаєте усі ті іграшки, значки, блокноти, які ви колись хотіли мати, чи може навіть мали? Так от вони були не просто сувенірами, вони були частиною системи, яка і змусила вас полюбити персонажів ще більше. І Губка Боб з суперкрихітками – це класичний приклад такого собі м'якого мерчу, де успіх іграшок та інших тематичних товарів перевершив навіть сам мультик. Але ми любили все це настільки сильно, що навіть не помічали, як нас обережно та лагідно втягували у цей дорослий світ покупок. Бо ж хто може встояти перед милою фігуркою Баблс чи ж то футболкою з Патріком із написом «У мене вивалився геній». Весь цей маркетинговий двіж дійшов до того, що у 2000-х роках два гіганти дитячого телебачення Nickelodeon та Cartoon Network влаштували навіть справжню гонку за збереженнями у дитячих скарбничках, хоча підходи до цього у каналів були різні. Nickelodeon, наприклад, робив ставку на масовість та впізнаваність. Губка Боб, Невгамовні, Аватар. Все це були та і є досі шоу, які люблять усі, від малюків до старших дітей та навіть дорослих. У мене, от, наприклад, є Аппа з Аватара, колись на Амазоні собі купив, зараз покажу.
Хіп-хіп, апа, хіп-хіп. Ой, це не та апа. Це не та, вибачте. Оп. Уі, отака в мене апа є. Невеличка. Прикольно. Не знаю, навіщо вона мені була, але захотілося мати. У мультиках цього каналу персонажі були милими та зрозумілими, і саме це дозволяло компаніям створювати тонни мерчу від іграшок до одягу та канцелярії, навіть брендованих зубних щіток. Для каналу було головне зробити так, щоб усі хотіли мати хоча б щось з того чи іншого мультика. У свою чергу Cartoon Network пішов іншим шляхом. Вони шукали культовість, розраховану на відданих фанатів. Ben 10, Юні Титани, Ед, Ед та Еді – все це мультики, під час перегляду яких кожен фанат відчував себе наче частинкою клубу обраних. У цьому випадку мерч не просто був як приємний бонус, він став фізичним продовженням шоу. Ідеальним прикладом цього є Ben 10. Сюжет серіалу буквально побудований навколо 10 форм Омнітрікса, особливого пристрою, браслета, який міг перетворювати головного героя на іншопланетних прибульців. А це означає, що кожна нова форма такого прибульця – це нова іграшка, яку фанати хотіли собі мати. Та й сам Омнітрікс був товаром, який насправді хоч і не перетворював тебе на умовного жука чи привида, але у дитячій уяві робив саме це. Можна сказати, що Ben 10 буквально монетизував дитячу уяву, бо він продавав не лише фігурки монстрів, але й саму ідею трансформації. І це працювало справді блискуче, бо весь цей мультиплікаційний всесвіт був створений спеціально для цього. В результаті вийшло так, що ми отримали світ, у якому мультфільм та іграшки існували у ідеальному симбіозі. Проте була й темна сторона такого світу, бо ж, звісно, далеко не всі спроби перетворити мультик на мерч були аж такими успішними. Іноді реклама буквально з'їдала сюжет, залишаючи дітей з набором пластикових іграшок та абсолютно порожнім мультиком у плані сюжету. Серед прикладів можна назвати Бакуган та Король Динозавр. У цих мультиках історія чи пригоди героїв вже не були головними чи взагалі важливими. Вони просто були приводом продати дітям нові картки, диски чи фігурки динозаврів. Ти дивився новий епізод і розумів, що сюжет там існує лише виключно для того, щоб персонаж тримав в руках якийсь новий незвичний предмет, який потім обов'язково з'явиться на поличках магазинів. І це було до абсурду смішно, бо у мультику персонажі говорять драматичні репліки про силу дружби та перемогу, а насправді все банально крутилось навколо якогось пластикового товару з Китаю. Можна навіть уявити таку собі діаграму: по горизонталі кількість товарів, по вертикалі якість сюжету, і щоразу, коли виходив новий сезон з новим мерчем, сюжет стрімко падав вниз, але діти продовжували це дивитись, бо хотіли купити ці новинки А історія вже не мала значення. І хоча це наче й мало бути уроком, якщо мультфільм занадто орієнтований на мерч, він перестає бути цікавою історією. Діти, попри це, все одно не могли відвести очей від екрана, тому що яскраві диски, картинки та динозаври завжди виглядають навіть цікавіше за будь-який сюжет. Та, чесно кажучи, попри всю цю хитромудру маркетингову машину, яка приховувала за собою картки з Пікачу, дзиги з Beyblade та блискучі сукні для ляльок Winx, ми все одно досі любимо ці мультики, бо вони давали нам спогади, стиль, фантазію, дружбу та навіть перше справжнє відчуття фандому. І часто ці шоу навчали нас чомусь важливому, навіть якщо їхня головна мета була просто продати черговий мерч. З Yu-Gi-Oh! Діти вчились стратегії, з Beyblade вони тренували своє терпіння, з Winx фантазували про магію, а зі SpongeBob сміялись до сліз. І все це насправді дорогоцінний досвід дитинства, який залишається з нами і досі. Можливо, ми і були мішенню для реклами, але це також була і наша магія. Діти вірили, що якщо купити лялькову фею, то вона справді оживе і буде робити магію. А якщо у вас був Omnitrix, ви могли перетворитись на крутого прибульця. І нехай все це було лише у нашій дитячій уяві, це працювало. Розповідайте у коментарях, що такого цікавого колекційного було у вас, що ви хотіли собі мати лише виключно через мультик, а може і мали, може теж фігурки черепашок ніндзя чи якісь фішки, а може ви картки покемонів збирали. Колись просив маму купити мені колекційний журнал по невгамовним, там до нього окремо наліпки якісь продавали, і ще раз на пару тижнів, здається, виходили нові частини цього журналу, які треба було кріпити до великої теки. А от Beyblade для мене вийшло значно пізніше, тому я цього вже не застав, хоча виглядали ці дзиги доволі прикольно. Друзі, на сам кінець нагадаю вам, що ви можете стати спонсором цього каналу і підтримати мою діяльність тут своєю гривною. Я не буду брехати, це справді вагома і важлива підтримка каналу, яка дозволяє мені робити для вас більше цікавого контенту. До того ж, так ви потрапите у цей список прекрасних людей, які зараз літають навколо мене на ваших екранах. Це меценат цього каналу, люди, які вже підтримують мене місячною підпискою на Монобазі, Patreon, YouTube чи просто разовим чайовим донатом на Монобанку за гарно проведений час. Безмежно дякую кожному та кожній з вас. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тож ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!